Спектр консалтингових послуг, які ми можемо підтримати, є дуже широким. Легше сказати, що ми не можемо підтримати. Ми не підтримуємо консалтинг з юридичних питань, з питань фінансового аудиту та оподаткування. Усі консалтингові послуги є спеціально розроблені під конкретні потреби підприємства, які е, стоять перед підприємством на певному етапі. Це і автоматизація бухгалтерського обліку, автоматизація управлінської інформації, це архітектурне планування, стандартизація, впровадження системи управління якістю. Дуже широкий спектр, насправді, консалтингових послуг. І ми, якщо компанія дуже часто бачить, розуміє, що їй потрібно для подальшого розвитку, а часом перед компанією стоїть дилема, чи яку саме консалтингову послугу, що саме на підприємстві потрібно здійснити саме зараз. І в такому випадку наші спеціалісти можуть ефективно порадити, зробити, так би мовити, діагностику бізнесу та порадити, що саме на даному етапі могло би допомогти компанії стати більш конкурентноздатною. Мета програми, так, мета програми – познайомити бізнес з консультантами місцевими, щоб вони бачили переваги залучення професійних консультантів для розвитку бізнесу. І програма підтверджує цю результативність і ефект залучення місцевих консультантів. Тому, в першу чергу, звичайно, ми рекомендуємо, щоб компанія дивилась на місцевих консультантів. Якщо компанія не може знайти професійного консультанта, ми надаємо інформацію про тих консультантів, які працюють в Україні в різних областях. Компанія зустрічається з ними, спілкується і робить свій вибір, з яким консультантом найбільш ефективно буде впровадити потрібну послугу. Справа в тому, що ми дуже дбаємо за якість тих послуг, які підтримуються в рамках нашої програми. Для того, щоб ми підтримали послугу з певним консультантом, ми перевіряємо успішність втілених проєктів даним консультантом. Ми дивимося, щоб у консультанта, або чи це приватний підприємець, чи це консалтингова компанія, були гарні, кваліфіковані професійні люди, щоб компанія могла отримати гарні рекомендації від попередніх клієнтів. І, звичайно, крім того, ми проводимо щорічно тренінги, семінари для консультантів, знайомимо їх з передовими європейськими практиками, обговорюємо проблемні питання та допомагаємо так само розвиватися консалтинговим компаніям. Перевага участі та перевага участі в нашій, в нашій програмі, чому краще робити це, реалізовувати з нами, а не самим. Справа навіть не у фінансовій допомозі, а справа саме в супроводі, оскільки ми допомагаємо компанії знайти консультанта компетентного, Організувати процес співпраці, скласти правильно об'єм, визначити об'єм послуг, які будуть надані компанії, заключити договір. Ми передзвонюємо компанії, передзвонюємо консультанту, запитаємо, як чи ефективно йде співпраця. Це організовує весь цей процес, як консультанта, так і компанії. Всі дбають за гарну репутацію, тому всі хочуть, щоб цей проект був успішний, і я думаю, що це допомагає нам досягнути найбільшого ефекту. Сам проект консалтинговий може тримати різноманітну кількість місяців, це вже залежить від типу тої консалтингової послуги, яка буде надаватися підприємству. А щодо процесу підготовки проекту, він може зайняти якийсь час, але все залежить від того, наскільки компанія, яка хоче впроваджувати послуги, рекомендації консультанта, готова оперативно підійти до організації самого проекту. Вона повинна подати необхідний перелік документів, заповнити аплікаційну заявку, присвятити час та людські ресурси для того, щоб вибрати консультанта, присвятити певний час для того, щоб визначити правильно обсяги послуг, які повинні бути надані. Загалом, по досвіду, можу сказати, що якщо компанія активно підходить до цього етапу, це в рамках місяця. За місяць ми можемо розпочати проект, оформити всю документацію та розпочати проект.